Привіт! Ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні у нас на огляді компактний 4G LTE Wi-Fi router від Xiaomi F490. Дизайнери віддали перевагу класичному мінімалізму бренда, незмінно стильному та аскетичному. Router поставляється в білій коробці з зображенням router, з помаранчевими вставками по боках і сірими написами основних характеристик девайсу. Присутні наклейки українською мовою після сертифікації товару для продажу на території України. Всередині виріб упакований у форму з паперу, що є безумовно добре і eco-friendly. В комплектацію входить сам router, гарантійний талон, кабель для заряджання USB-A в microUSB і сам блок живлення. На передній панелі знаходиться індикатор рівня заряду, вхідних повідомлень, Wi-Fi і статусу мобільної мережі. На бокових сторонах знаходяться кнопки ввімкнення режиму WPS і кнопка живлення. На протилежній стороні знаходиться роз'єм для підключення microUSB. Задня панель – це фактично кришка, яка відкриває доступ до батареї з досить великою ємністю 2300 Ах. Як заявляє виробник, цього вистачить до 9 годин роботи. Лейби з характеристиками пристрою, слот для сім-карти і карти microSD до 32 ГБ. А також кнопка збросу до заводських налаштувань. Пристрій виконано в класичному для бренду мінімалізму з чорного пластику досить грубої фактури. Підтримує Wi-Fi 2,4 GHz версії B, G і N зі швидкістю підключення до 300 Мбіт в секунду і до 10 користувачів одночасно.
Router Xiaomi дозволяє насолоджуватись можливостями інтернету 4G LTE поза домом на швидкості до 150 Мбіт в секунду. Цей router мені дуже допоміг, коли почалися відключення електроенергії, а мій інтернет-провайдер ще не встановив блоки безперебійного живлення на своє мережеве обладнання. І в умовах блекауту цей router був єдиним доступом до мережі інтернету. Звісно, можна було використовувати смартфон як точку доступу для роздачі інтернету, але окремий router все ж таки краще справлявся з цією задачею. Підключення до router по Wi-Fi не викликало жодних питань, все швидко і без зайвих рухів. Для доступу до веб-сторінки пристрою в адресній строчці браузера вводимо URL-адресу mobile.router/login.htm. Без авторизації доступна домашня сторінка router, виконана, як на мене, в стилі Windows Phone. Після вводу логіну і паролю адміністратора потрапляємо на основну сторінку router, на вкладках якої доступна статистика підключення, загальний статус router, вкладка доступу до телефонної книги, SMS-повідомлень, а також вмісту веб-диску. На вкладці налаштувань можна змінити основні параметри Wi-Fi, такі як SSID, ключ, шифрування тощо, параметри мобільної мережі, режим роботи 3G або 4G, профіль підключення, роумінг та інше. На цій же вкладці є адмінналаштування, налаштування веб-диску, а також розширені налаштування для більш гнучкого контролю доступу до мережі для користувачів. На вкладці About знайдемо параметри router, такі як MAC-адреса, ідентифікатори мобільного зв'язку, версія програмного забезпечення і розділи для ручного або автоматичного оновлення. Також посилання на зовнішній сайт довідки. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і коментуйте це відео. Всім добра і все буде Україна!